Добрий день. Це у нас шортс по Bajaj Dominar. Планове обслуговування, три свічки на циліндр, всі діла, всі знають, що тут до чого. Версія У Г. Недавно ж випустили Bajaj на, там, на метані, по-моєму, да, чи на що він там був. Е, Враховуючи те, якої форми тут бак, я думаю, у Dominar було б дуже великі шанси стати черговим метановим шедевром. Но індуси вирішили інакше і кліпають Dominar з вже зарекомендувавшим себе на дюку двигуні.
Кстати, крышка масляного фильтра с той стороны написано К Т М.
Правильно, я знаю. Там багато чого.
Плюс десять Л С.
Там же ж низ весь від К Т М, насколько я помню. А от голова вже своя. Так що таке. Короче, власникам Dominar привіт. тринадцять тисяч кілометрів чи чотирнадцять. Людина так їздить, що стирає більше задні гальма, ніж передні. І мені цікаво було глянути на резину М Р Ф. Ну, в принципі, бачите, індикатор тут, звичайно, звісно, на нього ще далеко, але вона якось так цікаво зношена, трошечки волнами і волдирями, я не знаю, вам камера передає, не передає, трошки видно, що плоскость.
Ну, вже дороги не ровні, наче волнами зношуються.
От да, от чітко по грейдеру, мабуть, людина їздить. Ну, в общем, ото такі діла. А так, в цілому, хороший мотоцикл, доглянутий, нічого, ніяких проблем.
Бо ми не обслужувався.
Ну да, це теж. Скоро буде огляд сюди, а це вже мій мотоцикл. Отак от. Тоже буде огляд. І теж буде серія або дві по корчу. То що трошки є що робити. Все, всім па-па, ставте лайки. Тепер я на Хонді їжджу, я дід.